Привіт, друзі! І ось розпаковую посилку з орхідеєю Vanda. І ще всякі дрібнички для орхоманів. Значить, це вже мій улюблений продавець буде. Називається Квітковий рай. Бо дуже гарні рослинки я вже не перший раз в нього купую. Так, отже, тут у нас сонячки. Так, а це, мабуть, сама орхідейка. Ось вона, яка красуня. Зараз я її тут покладу. Ось який горщик, я вам покажу ще горщик. Це, мабуть, буде для неї горщик. Дуже гарне пакування, гарне утеплення. Так, дістаю разом з вами, розгортаємо рослинку. Так, тут ще степлер. Так, далі ще щось тримає. О, розгортаємо. І тут у нас все дуже гарно упаковано. І ось я добралася нарешті до самої рослинки. І ось вона, наша вандочка, тобто моя вандочка. Маленька діточка. Така гарнюня. Корінчики. Мох м'який, м'якенький мох, не дуже сухий. Ось тепер це моя перша ванда, діточка. А тут ще отакі дрібнички для моїх орхідей. Цікаві. Такі бабки класні. І сонечка.
Такі великі затискачі якраз такі і потрібні, щоб вони добре тримали квітконосик. Отже, як все це цікаво. Бабка одна жовтенька, а інша чорненька. Дісталися мені. І вандочка. Ось яка гарна буде тепер стояти. А я буду читати про ванди все-все-все. Як її доглядати, тепер буду вивчати. Які відмінності ванди від фаленопсисів, до яких я звикла. Ну і ще трошки вам мого орхосадочку. Ось вже лудізія зовсім-зовсім готова майже, скоро розквітне. Багато квітконосів. В цьому році так само ліс квітконосів. Буде дуже багато цвітіння. Дякую за перегляд. Всього вам найкращого.